Це снайперка великого калібру.
Цьому серйозному велетню танкісти шістдесят п'ятки дали не менш серйозну назву.
Дракон. Бо і лупе, як дракон в натурі. Що іменно без нього не можемо.
Т сімдесят два – неабияка загроза для окупантів, певнить командир танка «Рамос». Ще за часів АТО боєць працював на САУ «Піон». Каже, в порівнянні з артустановками – це справжній звір.
Артилерія не так стріляє швидко, як цей. Тут одразу виход, одразу приход. Там не можна зреагувати.
Нині техніка на ремонті після того, як танкісти шістдесят п'ятки попрацювали на Гуляйпільському напрямку.
Як і штурми відбивали із закритих позицій, так і по, по розвідки, що давали там скупчення туди далі. Ми пишаємося тим, що робота була чітко сработана, все, всі довольні. Піхота не разу подяку давала.
Під час одного з завдань цей велетень постраждав від ворожого еф пі ві. На цих кадрах добре видно наслідки влучання.
Ну, ми вже зрозуміли, що вона летить на техніку. Ну, чуть-чуть встигли відбігти, ну, удар, все. Почав горіти, сюди вискочили, заскочили в середину, передивилися, чи нічого не горить. Сюди, туди. І так погасили. Ну і на другий день дала життя йому, відкат зробили і все. Адреналін був, не, не падали духом.
Зараз панцерник проходить повне Т О.
Зараз проверка масла двигателя, проверка трансмісії. Машина готується до бойового виїзду.
Хлопці планують встановити додатковий захист від ворожих дронів.
Це все, що нам поставили. Плюс ми доробляємо своє ззаді там. Хочемо більше усилити, так, щоб менше було ураження.
Навідник Гуцул каже, з Т сімдесят два мав справу ще з дев'яностих, з часів строкової служби. Як працювати з таким драконом, зізнається, згадав досить швидко.
За неділю на полігоні, ну там сказали, підсказали, щось трохи сам знов. Тож пройшли багато років.
На відміну від навідника, механік-водій Стас із танком вперше зіштовхнувся лише на початку Великої війни.
Я танка бачив до цього на картинці і по телевізору до війни. Солідніша машина трошки, <laughs> як решти удіїв.
Влучності дракона можна тільки позаздрити, кажуть бійці.
Найприємніше, як виїхали на бойову, хлопці навелися, і навіть як для мене, чуть що після першого пострілу повторить, повтор. Це означає, що ціль, снаряд ліг у ціль і тільки добивають там усе.
Будівельник з Черкаської області, а нині мехвод Стас певнить, після війни мріє повернутись до свого хобі.
Я не пам'ятаю, коли я був на рибалці останній раз був. <laughs> Так, життя якось. То, то вдома на рибалку не виходить, а це з війною додому приїхав. Яка рибалка? Хочеться побути з сім'єю.
А поки з побратимами має більш важливі справи. Треба, каже, розправитися з ворогом.
А з москалями. А те, що робили до цього, під землю загонить.